В Україні немає культу їжі, сказала я в своєму іншому відео, і отримала декілька коментарів, що ага, звісно, це неправда. Ну, друзі, звичайно, ми всі дивимося через призму свого досвіду і так, як було у нас в сім'ї. За все моє життя я не бачила навкруги жодного прикладу одержимістю їжею. Хоча це не означає, що інших цього не було. А аргумент, що у нас на святах столи ломляться, це не про культ. Бо культ — це коли не ти контролюєш їжу, а вона тебе. І це не про бабулю, котра завжди намагається тебе накормити. Це про дещо більше. Якщо порівняти, звичайно, обидві країни люблять поїсти. Але в Кореї їжа буквально вшита в повсякденність, у мову, традиції, роботу. В Кореї люди вітають не як справи, а питанням, чи ти вже поїв. Це прояв турботи через їжу. В Україні такого нема. У нас культ їжі з'являється більше за святковим столом. В Кореї є такий термін хвешік – корпоративна вечеря. Для корейців це майже частина робочого процесу. Ці вечері неминучі для кожного офісного працівника. В Україні максимум корпоративи по великим святам. В Кореї є слово для нічного перекусу яшік, бо тут доставка працює 24 на 7, і замовити рамен у другій ночі абсолютно нормально. І так само Корея придумала мукбанг – трансляції, де блогери їдять перед камерою. І це не просто контент, це національна медіакультура. І кожен вечір, коли батьки хлопця дивляться якесь шоу, в цьому шоу в 90% вони там щось їдять і розмовляють. Корейці витрачають близько 15% своїх витрат на харчування поза домом. У великих містах їжу доставляють швидше, ніж каву. В Україні доставка зручна, але поки не стала частиною ритму життя. В Кореї навіть є традиція кімджан – щорічне спільне приготування кімчі, визнане спадщиною ЮНЕСКО. А в Україні, до речі, своя святиня – це борщ, який теж внесли до ЮНЕСКО у 2022 році. Ми теж маємо ритуали – це куття, святкові застілля, домашні закрутки. Просто в Кореї їжа всюди – на роботі, в медіа, в мові. А в Україні у домі, сім'ї та святах. До Кореї мене їжа взагалі не цікавила так, як вона цікавить мене зараз. Раніше я їла по потребі через голод, а зараз їм, щоб насолодитись, навіть якщо не голодна. Що думаєте з цього приводу?